Вітаю вас, шановні мої підписники. Поліція зможе перевіряти та арештовувати ваші посилки без вашої згоди. В Верховній Раді зареєстровано законопроект, яким передбачається внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу, а саме статті 258, там, де вказано на можливість арешту, обшуку та виїмки поштових відправлень та кореспонденції. Зокрема, будуть перевірятися листи, посилки, бандеролі, інші посилки для сліпих та інші речі, які можна передати поштою. Для цілей розслідування з метою таємничості ці посилки можуть розглядатися без вашого відома, можуть бути замінені на безпечні аналоги деякі речі. Але у будь-якому випадку при виїмці або арешті поштової кореспонденції у поштовому відділенні обов'язково повинен бути складений протокол. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.